Діти, сьогодні ми з вами продовжимо знайомитись з тим, як влаштований наш організм, та зустрінемося з лікарем Нехворійком. А ось і він сам.
Доброго дня, друзі! Чи впізнали ви мене? Сьогодні я розповім вам про щось цікаве. Бачите цей інструмент? Що це? Які ваші припущення? Так, трубка, інструмент, щоб слухати серце та дихання. Так, цим інструментом перевіряють здоров'я серця і легень. А називають цю трубку фонендоскопом. Дуже складне слово, тож давайте повторимо разом. Фонендоскоп. Ось зараз я ним послухаю когось із дітей. Так, я слухаю і чую, що серце стукає рівно та спокійно. Тук-тук, тук-тук. А як ви вважаєте, якщо ми прикладемо фонендоскоп до якого-небудь предмета, я у трубці щось почую? Ні. В трубці тиша. Що це означає? У нього немає серця, або цей предмет не є живою істотою. Так, серце працює все життя. Воно ніколи не відпочиває. Навіть коли жива істота спить, серце продовжує працювати. Ви помітили, що я говорю не про людину, а про живу істоту. Чому? Це тому, що серце мають люди, тварини і навіть деякі комахи. А які живі організми не мають серця, чи знаєте ви? Правильно, рослини. А зараз, діти, спробуйте послухати своє серце. Покладіть руку ось так і послухайте, як воно у вас б'ється. В спокійному стані серце стукає тихо і повільно, а після руху гучно і швидко. Биття серця можна почути, поклавши пальчики на судинки на зап'ястку. А як ви вважаєте, яке наше серце за розміром? Серце в людини за розміром таке саме, як її долоня, стиснута в кулак. Складіть пальчики в кулачок, і ви побачите, яке за розміром ваше сердечко.
Діти, а ви бачили, як виглядає серце? Мабуть, тільки на малюнках. А насправді серце виглядає ось так. Серце – це м'язковий мішочок. Це наш моторчик, який все життя прокачує кров судинами нашого тіла. Відгадайте загадку. Тук-тук-тук, тук-тук-тук. Чують всі цей добрий звук. І боятись треба лише, коли раптом стане тиша. Про що це загадка, здогадались? Правильно, це серце. Серце – той невтомний мотор, який безперервно жене в судини кров і змушує її обігати все тіло. І якщо він зупиниться, то клітинки залишаться без кисню та живлення і почнуть гинути. Тож серце весь час працює в заданому ритмі. А як ви вважаєте, друзі, серце всередині порожнє або чимось заповнене? Уявіть собі квартиру, в якій є два передпокої та дві кімнати, а розташовані вони одна над одною, ну точнісінько, як у двохповерховому будинку. Уявили? Оце приблизно так влаштоване наше серце всередині. А тепер дивіться, у лівій передпокій заходить яскрава червона кров через широкий канал артерію. Вона багата на кисень. У правий заходить лише темно-червона венозна кров, яка насичена вуглецем. Ось тільки вона зайшла до своїх передпокоїв, як серце стиснулось, дверцята в сусідні кімнати відчинилися, і кров пішла далі. Серце її виштовхнуло з будиночка. Та куди ж вона прямує далі? Червона кров побіжить в найвіддаленіші куточки організму, несучи кисень до найменших судинок. А темна кров прямує венами до легень, щоб віддати їм вуглець і поміняти його на кисень. Від кисню кров стане яскраво червоною і піде до серця, щоб знову по колу оббігти весь організм. А чи знаєте ви, чому кров червоного кольору? В ній багато червоних кров'яних тілець, які називаються еритроцити. Діти, а що траплялось, коли ви падали чи обдирали шкіру? Так, йшла кров. А довго ця кров текла?
Звісно ж, ні. Після подряпини чи іншого невеликого пошкодження шкіри кров швидко перестає текти. Це відбувається за однієї важливої властивості крові – швидко зсідатися. Тобто ранка закривається згустком крові і при цьому наче коркує судину. Це дуже важливо, адже при цьому не тільки кров припиняє витікати, а й до судини всередину не потрапляють шкідливі мікроби ззовні. А чи подобається вам здавати кров на аналіз? Я вас розумію. Ця процедура неприємна, але вона дуже потрібна. Річ у тім, що кров здорової та хворої людини дуже відрізняється. Отже, в лабораторії за станом крові можна навіть довідатись, яка хвороба у хворого. Для цього краплю крові лікар обстежує через чудовий прилад. Цей прилад називається мікроскоп. Він збільшує все, на що ми через нього дивимося. У малесенькій краплі крові крізь мікроскоп лікарі бачать, які бактерії там живуть. Після того обстеження стає зрозумілим, як і чим треба лікувати хворого. Отже, діти, сьогодні ви дізналися, як працює наше серце, яке значення в нашому організмі має кров. Серце, цей орган, як годинник, працює без упину. Напружено проштовхує він кров по всіх судинах. Як молоточок лагідний, він в грудях стукотить і киснем забезпечує всі органи щомить. Про нього всі ми знаємо, мотором називаємо. Пам'ятайте, серце дається людині одне, його нічим не можна замінити. Воно виконує важливі функції, без яких живий організм існувати не буде. Ми маємо берегти своє серце, зайвий раз не хвилюватися, через дрібниці не сердитися, вчасно лягати спати та прокидатися в доброму настрої. Адже наше серце прислухається і реагує на всі негаразди, а цього слід допускати якомога менше. Бережіть своє серце, діти, хай воно у вас завжди буде здоровим. До нових зустрічей, мої любі!